Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Я недавно показувала, як я печу сочники. От, дуже смачні вийшли сочники, можете переглянути, вони десь там недалеко, погортайте сторіночку. Хоч ось торт спекти. От, раніше в когось якісь там десь вершки були, сметанка, кефір. От, то я зараз хочу спекти торт такий дуже простенький. Вам сподобається рецепт. Значить так, ось тут у мене стакан кефіру, десь 220 мілілітрів. Так, тепер, дівчатка, щоб все по-чесному було, раніше не було розпушувачів, то я покладу, взагалі-то, як на млинці, то я клала, та й взагалі всі кладуть, чайну ложку соди на півлітри кефіру. Тут у мене 220 приблизно десь, то я пів чайної ложки кладу сюди соди, розмішаю, щоб гарненько погасити. Тепер цукру 100 грамів, на кінчик ложечки можна класти, можна не класти, це якщо у коржики. Але я трішки солі покладу на кінчик ложечки. Одне яєчко. Розмішую це все. Ось таке в мене вийшло. Масла десь приблизно 90 чи 100 грамів. У мене десь 90. І борошна. Борошна треба десь теж 400 грамів. Я борошно завжди вію для того, щоб збагатити його киснем. Приблизно 400 грамів. Якщо треба буде, то ще добавимо. Дівчата, все дуже легко. Масло треба, щоб було трішки тепле. Тісто таке вже гарне у мене вийшло. Не сильно забите, але і не рідке. Любе тісто, ви знаєте, що я вже кажу постійно, любить відпочивати. Я його зараз поставлю в холодильник хвилин на 15 і будемо жарити коржі. Пройшло вже десь 15 хвилин, і тісто моє ось стоїть. Тепер я готую сковорідку. Звичайна сковорідка моя. Вимірюю, скільки вона в діаметрі, майже 18 сантиметрів. Так, в кого яка є. Беру я тісто, розділяю його. Ні, спочатку я відірву такий невеличкий кусочок. Я спечу це для того, щоб зробити таку крихту, щоб зверху притрусити. Щоб було все дуже легко. Можна 4 коржа зробити, а я зроблю тільки 3. Оце я розділяю тісто на 3 рівних частинки. Ось так.
І буду розкачувати пласт шириною, в діаметрі 18 сантиметрів приблизно. Ось розкачала я коло в діаметрі десь 18 сантиметрів. От, сковорідка в мене вже нагрівається. Як гарно розігріється сковорідка, я викладаю ці кола, чи як правильно назвати, листки тіста на сковорідку і обжарюю з двох сторін до готовності. Можна спекти. Ось так я поклала, тепер накриваю кришкою і випікаю до готовності на сковорідці. Ось так я, дівчатка, спекла такі коржі. Десь з однієї сторони 3 хвилини випікала, і з другої сторони так само. Це в мене такі вийшли коржі, зараз я їх трішки прохоложу і зроблю крем. Крем дуже легкий. Тепер, дівчатка, я беру сметану, в кого яка є, бажано жирну. Так, у мене тут 350 грамів. Тепер беру крем. Зараз, дівчата, зручно в магазині продаються такі для сметани полуничний смак. А є какао, є банановий смак. Висипаю я сюди. Пакетик наповнювач для крему у мене на 500 грамів сметани. У мене тут 350, зараз ще добавлю трішки сметани. Добавляю ще десь 150 грамів сметани і просто збиваю. Так, дівчатка, збивати треба по інструкції від 3 до 5 хвилин. 3 хвилини і крем готовий. Дівчатка, я ось один корж уже поклала і намазала. Тепер я беру другий корж, кладу отак зверху. І ось я взяла грамів 30 водички і десь 1,5 ложки. Це вода кип'ячена, і десь 1,5 ложки столових цукру. Ось так я гарненько пропитую їх, ці коржі. Можна солодким чаєм пропитку робити, можна з якоюсь варенею. Я просто солодкою водою кип'ячена з цукром. Тепер намазую цей корж і третій корж кладу ось так. І решту крему. Колись мене цей торт виручав. Робила на свята, на іменини. Ні за що було купити. От, отак. Я його зліпила з того, що було, та й все.
Головне з душею. Ось так. Тепер ставлю я його в холодильник і на ніч там, чи скільки, хай гарненько пропитується. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Торт простояв мій цілу ніч, я вже за його й забулась, якщо чесно. Зробила я чай. Зараз хочу скуштувати. Прикрасила, як змогла. Гарно було б, якби я полуничку знайшла, але в мене полуниці не знайшлося, то прикрасила, що знайшла, тим прикрасила. Так, дівчатка, ось мій торт. Такий. Виглядає апетитно. Смачний. Пропитувати можна, хто чим забажає і скільки забажає. Але коржі смачні. Цей торт мене колись дуже виручав, дуже швиденько, просто і смачно, чесно. Крему можна більше накладати. Хто скільки захоче, у когось скільки є. Але коржі смачні, чесно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!